Всім привіт! На огляді інвалідний візок номер 169 Breezy Basix 2. Легко розкладається. Скільки я вже раз це говорив, легко розкладається. Це просто мій вже шостий огляд підряд. О, бачите, знайшов дирочку на сидінні. Запам'ятайте, що я вам про неї казав. Так. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 42 см, загальна ширина від обода до обода 61 см, глибина сидіння регулюється від 40 до 50 см, Висота від сидіння до підлоги також регулюється 43-53 см, висота спинки 42 см. Вага коляски 17 кг, максимальне навантаження 125 кг. Інвалідний візок знаходиться в повністю робочому стані, все працює. Є лише певні царапини, недоліки. Для прикладу, там пам'ятаєте оту дірочку маленьку. Підніжки регулюються по довжині, складаються, відкидаються та знімаються. Як одне, так і інше. Є, бачите, підтримка стопи, так, щоб ноги не зісковзували з платформи. До речі, можна регулювати кут нахилу підніжок. Передні колеса литі. Протектор вже трішки стерся, проте, однак, ще їздити буде. Регулюється також висота. Це дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса досить добрий протектор. Вони також литі. По всьому периметру колеса є ось такі там царапини дрібні. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація, все працює, все окей. Так само є царапини на ободі, протектор так само ще зберігся.
Сидіння не затерте, чорне, лише ось тут, бачите, таке, як воно вже трішки отут як деформоване, знизу воно прорезинене. Ота дирочка, пам'ятаємо. До речі, можна підлокітники цілі, окрім ось цього нюанса. Тут якийсь як поріз, ось такий. Можна відкидати підлокітники, звісно ж, куди без цього, і регулювати їх по довжині. Тобто можна і зробити так, щоб підлокітник трішки відсунути назад. Спинка м'яка, подвійна, плюс вона ще й регулюється. Вона також не вигорівша. Великим плюсом даного, ось тут бачите, ну, от натяг регулюється. Великим плюсом даного візка є тормоза на ручках і все працює. Тут можна, тут відбувається регулювання висоти сидіння, а тут можна регулювати глибину сидіння. Ось бачите, якщо приставляти ці направляючі. А також можна зняти при бажанні взагалі підлокітники ось тут. Отак, можу рекомендувати дану коляску для придбання. Купити можна і в інтернет-магазині Махом. Посилання буде під відео. Дякую за увагу.